Вітаю вас! Я знову вас з опитуванням соціологічної групи «Рейтинг». На цей раз питання. Чи варто Україні вступати в євроспільноту або в НАТО? Звертаю вашу увагу, що ці опитування були, от бачите, починаючи із тут груд, грудня дві тисячі тринадцятого, бачите все? О. І, ну, відповідно, тут січень дві тисячі двадцять третього. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дійсно, беремо грудень дві тисячі тринадцятого, тридцять відсотків були проти вступу в євроспільноту і сорок дев'ять відсотків за. Ну, остальні, самі розумієте, не риба, не м'ясо. Да, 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 якраз Майдан, Майдан, да. Потім. <laughs> Ну, ще теж цікаво, дивіться, бачите, чотирнадцятого. Тоді п'ятдесят чотири за ЄС, тридцять один проти. А оце п'ятнадцяте. Бачите? В п'ятнадцятому вже двадцять відсотків проти ЄС, а п'ятдесят вісім за. Да. Ну, угоду про асоціацію, пам'ятаєте? О, да, оце це ж воно все, <laughs> оце воно все. А далі, а далі я б сказав, бо таке, знаєте, як болото. Розумієте, яка ситуація? Угоду про асоціацію підписали, але, ну, напевно, крім мене її ніхто не читав. А потім навіть коли підписали, про неї забули. Ну, чесне слово, ну, забули намертво. Ну, взагалі не згадували. <laughs> Тож, пам'ятаєте, Майдан, Євромайдан, угода, якщо не підпишемо, всі пропадемо. А вийшло, підписали і ніхто не згадує. Намертво! Ну, як вам так пояснити? Угода про асоціацію річ добра, міністр підпис Майдан не треба було робити. Майдан ніякого відношення немає до угоди. Мало того, е, безвіз ніякого відношення до асоціації немає. Безвіз ми і так би отримали. Без всякої асоціації. Алло. Тому, от бачите, воно так от тянулось десь, ну, ви бачите, там навіть були моменти, десь так, противників євроспільноти трішки піднялось, стало тридцять, бачите, було двадцять, да. А тут от п'ятдесят. Ну, знов таки п'ятдесят, п'ятдесят один, тут ось це не суттєво. Потім, що ми бачимо? Да, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, оце от Зеленський. шістдесят два за євроспільноту. Ну і там, бачите, двадцять п'ять. Е, така настрій, настрій, настрій був, що от, Зеленський, новий, зараз ми в Європу. Ну, ж так про це багато говорили. Тому дійсно, бажаючих вступити в євроспільноту зросло. А негативних, ну, ну, скажімо так, якщо згадати за цими тридцять, то тут трішечки, але так.
Потім коронавірус, <laughs> бачите, навіть приупало, да, ну просто побачили, боже мій, що творилось. А потім дві тисячі двадцять перший. Ну, як вам сказати, це таке фактично. Поки не почалась війна. А тут уже рвануло. Бачите, навіть було дев'яносто один. Було, було, це у нас е- березень дві тисячі двадцять другого, бачите? чотири тільки проти. О, ну, потім трішки відкоригувалось, і на сьогоднішній момент, що ми бачимо, що вісімдесят сім відсотків українців за вступ в євроспільноту, на три відсотки проти. Ну так, на сьогоднішній момент, ну дійсно, бажаючих вступити в Митний Союз або це Євразійський Союз, там мода пройшла. Мода пройшла, да, да. Українці страшенно хочуть вступити в євроспільноту. І незважаючи на те, що я пояснюю, що там нема дива, там є плюси, мінуси, ні. Так, дуже багато українців сформувалося міф, що якщо ми вступаємо в євроспільноту, мішки з грошима будуть розкидувати по Хрещатику. І не переубідиш, не переубідиш взагалі. Ну це нормально, нормально. В людей повинна бути мрія. Так, от є мрія. Потім буде розчарування, однозначно. Це факт. Бо зараз мрія. От вступ в євроспільноту. Зарплата п'ять тисяч євро. Ой. Ціни, ну взагалі там в раз десять зменшиться. Тарифи на комунальні послуги можна буде не платити. Контрабанди можна буде торгувати. Податки можна не сплачувати. Європа. Да, да, такі міфи. <laughs> А там все навпаки. Ладно, ладно. Але, да, дійсно, ну, в такому випадку, дійсно, ви розумієте, українській владі легше дійсно рухатися євроспільноту. Показують, бачите, підтримка і так далі. Да. Так що це немаловажно. О, така ситуація. Тепер НАТО. Дивіться, звертаю вашу увагу, звертаю, ви бачите ось. Третє, чотирнадцяте. Ну, тобто ще, ще, бачите, тільки-тільки Майдан закінчився. Як бачите, тоді проти вступу в НАТО було сорок три відсотки, а за НАТО тридцять чотири відсотки. Тобто після Майдану, от до Майдану там ще була ситуація, і, так сказати, не в ту сторону, а після Майдану я не сказав би, що також, от квітні, оце вже ж почались, ви самі знаєте, що, окупація Криму і так далі, тоді вже, що називається, зрівнялося. І після цього, да, мода на НАТО почала зростати. Ну от бачите, це вже у нас одинадцяте чотирнадцятого, що да, вже сто п'ятдесят один за НАТО, за НАТО, ми дійсно, дійсно. А потім, ну, практично та ж сама ситуація. Таке, знаєте, фактично сорок за НАТО, тридцять проти НАТО, і воно весь, поки Порошенко при владі, туди, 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 туди болтає. Зеленський. <laughs> Тут уже сорок дев'ять, ну п'ятдесят за НАТО і двадцять шість проти. Тобто, ну знов таки, вибори Зеленського вони створили таку ейфорію, що от нова людина зараз, НАТО, НАТО, дай, дай, дай. Хоча, звертаю вашу увагу, бачите, у двадцятому році так противників НАТО трошки підросло. Да, да, не дивуйтесь. Е, і бачите, яких... Ну, знов таки, побачили, що ну, не дуже нас НАТО приймає. Ну, дійсно. <laughs> Незважаючи на всі заяви Зеленського, всі зустрічі, бесіди, ну, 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 ну. Поки не почалась війна. Дивіться, яка ситуація. Бачите, тут опитування в березні дві тисячі двадцятого, там просто декілька опитувань. Тут вийшло так, що двадцять три відсотки були проти, а тут шістдесят вісім за. Пам'ятаєте, коли на початку війни, от сам, бачите, на початку війни сімдесят шість за, дев'ять проти. А потім що відбулося? Коли побачили, що НАТО нам не хоче допомагати, воно трошки як розвернулося. Що таке? Зрадники? Так нечесно. Допомагайте. А зараз вісімдесят шість відсотків за НАТО і три відсотки проти. Так. Ну, дійсно, в Україні на сьогоднішній момент до НАТО відношення, ну, ми розуміємо, що війська НАТО за нас воювати не будуть, але все-таки те, що зброю нам НАТО поставляє, це позитивно впливає. І на сьогоднішній момент, да, дійсно, українці, ну, більше, абсолютно більшість українців хочуть, щоб Україна була членом НАТО. Тому, коли там деякі там, політики європейські починають носом крутити, ну, а чи, до речі, чи дозріла, так Україна не то, що дозріла, перезріла. І коли там починає Путін говорити, ну, чи ми, ми не можемо поступитись пізно, пізно. Взагалі, я говорю, по великому рахунку, от бачите, це от Майдан. Да, до Майдану дійсно українці, як би сказати, ну, НАТО так, не дуже. Не було б Майдана, не було б окупації Криму. Я думаю, що на сьогоднішній момент не було б і війни, і, відповідно, популярності НАТО такої, такої не було. А зараз, да. І за рахунок, ну, там сказати, помилок політиків і наших, і ваших, там всіх, дійсно, на сьогоднішній момент НАТО у нас номер один. Так що українці хочуть євроспільноту, НАТО, якщо хто проти, от ми йому задамо. Розвернемо танки, підемо НАТО. Порядки наводити в євроспільноті. А то ж розбалувались ці хлопці, розбалувались. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.